Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Подивіться на небо. Здається, воно зовсім близько. Протягни руку і доторкнешся до сонця або місяця. Але насправді це не так. Запрошую вас сьогодні помандрувати у чарівний світ космосу. А чи знаєте ви, що таке космос? Космос, діти, це всесвіт, простір за межами нашої планети Земля. У космічному просторі дуже багато галактик, які знаходяться між собою на великій відстані й часі. Наша Земля знаходиться в сонячній системі. Тут є й інші планети, є скупчення зірок, які називають Чумацький шлях. Сонце, зірки з місяцем дуже далеко від нас. Це великі планети, до яких потрібно летіти у космос на космічному кораблі. В нашій сонячній системі 8 планет. Всі вони кружляють навколо Сонця по одному й тому ж шляху, який називається орбітою. Одна з цих планет – наша Земля. Лише на нашій Землі є життя. Один по одній всі планети назве будь-хто у нас. 1 – Меркурій, 2 – Венера, 3 – Земля, 4 – Марс, 5 – Юпітер, 6 – Сатурн, 7 – Уран, за ним Нептун. Він йде восьмим за рахунком, а за ним уже гуртом йде іще одна планета, називається Плутон. Раніше Плутон вважали планетою, але з часом віднесли до інших космічних тіл, до карликових планет. У космосі, діти, дуже багато зірок. Їх більше, ніж піщинок на пляжі. Ну що, зачарував вас космос? Пропоную вам, малята, намалювати цей цікавий і таємничий космічний простір. Пальчикова гімнастика підготує наші ручки і пальчики до роботи.
Раз, два, три, малята, треба ручки розім'яти. Спритно пальці загинайте, всі планети називайте. Венера, Меркурій, Юпітер і Марс, Нептун і Плутон, Сатурн – просто клас. Сонце та місяць, між ними Земля, а там на землі я і домівка моя. Для роботи приготуйте гуашеві фарби жовтого, білого, червоного, зеленого, синього кольорів, пензлики, олівець, склянка з водою, зубна щітка, серветка з дощечкою, а також папір чорного кольору і шаблони круглої форми різних розмірів. Починаємо малювати. Спочатку, дітки, ми намалюємо зорі. Для цього нам знадобиться зубна щітка. Треба її намочити в склянці з водою, набрати фарбу жовтого кольору і обережно пальчиками, розчісуючи по ворсу, бризкати фарбою. Ось так. Також набираємо білу фарбу і робимо такі ж самі рухи. Пальчиком проводимо по ворсу, і фарба розбризкується на наш листочок. Все, щітка нам не потрібна, відкладаємо її. Протираємо серветкою пальчики, беремо пензлик і починаємо малювати. Я набираю зелену фарбу і малюю землю ось тут в куточку. Ось так. Зафарбовую різними кольорами, тому що на нашій планеті є і рослини, і водна поверхня, тому не бійтеся змішувати різні кольори. Спочатку, дітки, фарби нам здаються не дуже яскраві, але коли гуаш підсихає, вона стає яскравішою. Тому не бійтеся, малюйте. Коли ваш малюнок висохне, він буде дуже красивий. Миємо пензлик і починаємо малювати планети. Я беру ось цю найвелику. Спочатку набираю червоний колір і зафарбовую. Ставлю плямочки. Не обов'язково, дітки, зафарбовувати повністю. Коли ми будемо штампувати, фарба розтечеться. Добавляйте жовтого кольору або якогось іншого, який вам подобається. Ви бачили, що всі планети, вони різні, немає однакових. Тому тут, дітки, тільки ваша фантазія. Ставимо пензлик, перевертаємо і кладу на місце. Ось так, серветочкою притискаю.
Тепер піднімаю, пальчиками притримуйте листочок. Ось. Якщо ви бачите, що там трішечки десь не домалювалося, можна навести по контуру пензликом. Домальовувати всередині не треба. Коли фарба висохне, вона проявиться і буде яскрава. Так, тепер беру другу. Знов набираю фарбу вже іншого кольору, я наберу зелену, додам білого, жовтого і буду робити так само, як я робила перший раз. Таким чином, малята, ми робимо з іншими планетами, які залишились.
Ще, дітки, можна намалювати комету. Ось вона така маленька у мене, жовтого кольору. Коли вона летить, позаду неї залишаються ось такі яскраві сліди. І за допомогою олівця давайте намалюємо зорі, які більші за розміром, ніж ті, які ми робили щіткою. Подивіться, я перевернула олівець тією стороною, де немає загостреного кінчика. Вмочила у фарбу і роблю ось такі крапочки. Щоб зробити зірки меншого розміру, перевертаємо олівець загостреним кінчиком, макаю його у фарбу і ставлю вже маленькі крапочки. Ось такі. Подивіться, малята, деякі планети вже підсихають і починає проявлятися фарба. Вона стає яскравіша. А в цій планеті, дітки, я домалюю кільця, як у Сатурна, за допомогою жовтої фарби. Ось так. Ви можете зробити так само, а можете робити по-іншому. Тут тільки ваша творчість і фантазія. Ось такий малюнок космосу вийшов у мене. Чекаю, малята, на ваші роботи. Присилайте їх у нашу вайбер-групу. До побачення!